24-річний ВасильНаумчук готується до Паралімпіади в Парижі. Чоловік у складі збірної України виступатиме у стрільбі з лука.
Тренуюся від 2 годин і більше. Будемо їхати в Чехію, там, де буде збір. І з 7 по 26 там я буду готуватися, буде підготовка до Паралімпійських ігор, які відбудуться у Франції, в Парижі цього року.
Василь родом із Березного. 10 років тому він втратив ногу унаслідок побутової травми. Ділиться, у спорт потрапив випадково 4 роки тому.
Мене зустрів тренер на пішохідному переході і запропонував займатися стрільбою з лука.
Ліцензію на участь у Паралімпійських іграх Василь здобув торік у Роттердамі, а цьогоріч став бронзовим призером чемпіонату Європи, каже тренер Валентин Хавтура.
Як ліцензію взяв, це взагалі було. Що то з чим-то. Він вибив першого британця, який зараз один із лучших в світі, і він не попав на Паралімпійські ігри. Британія була в шоці.
Василь ділиться, не думав, що колись потрапить на Паралімпійські ігри.
Це мої перші Паралімпійські ігри. Вдома всі радіють, вся родина, всі друзі. Я на протезі 10 років, і це не заважає мені займатися спортом і досягати нових вершин.
Зі слів спортсмена, в майбутньому він мріє стати дитячим тренером. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.